Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Вже, на жаль, як зазвичай, я маю почати своє звернення з констатації факту про війну, про терор рашистів. Не обійшлося без повітряних тривог. Ворог обстрілює і в цілому нашу державу, Україну, а також і Одеський регіон. І що характерно, що ми не можемо передбачити, наскільки підступним буде наступний крок рашистів, тому ми повинні бути дуже обережними і готовими до всього. На минулому тижні ми провели низку заходів. Так, 21 листопада Україна відзначала День гідності та свободи. Це одна із знакових офіційних дат для України, для українського народу. І встановлена вона на честь двох революцій, революції 2004 і 2013 роках, з метою вшанування подвигу учасників Помаранчевої революції та Євромайдану в Южненській громаді відбулося покладання квітів до пам'ятника захисників незалежності України. Згодом в Южненській громаді 24 листопада відбувся мітинг «Реквієм» до 90-ї річниці Голодомору. Ці заходи проходили на центральній площі нашого міста. Там також був організований збір для наших військових, і южненці дуже активно, скажу, прийняли в цьому участь. Цього ж дня волонтери доповнили експланаду пам'яті ще трьома світлинами полеглих на війні наших земляків. Це Головея Миколи Георгійовича, Варишкіна Максима Геннадійовича, Степанова Геннадія Георгійовича. Вічна пам'ять та шана кожному з них, хто стоїть за нашу державу, за наше життя, і низький їм уклін. Крім цього, Южненська громада була представлена на конференції в Польщі, де взяли участь понад 30 країн світу. Головною метою цього заходу було залучення міжнародного фінансування для відновлення та розвитку громад України, а також інвестицій у міста та регіони нашої країни, які сьогодні підтримують внутрішньо переміщених осіб та мають привабливі інвестиційні можливості. І наша громада вже Отримала, може, не в цьому, не через цей форум, який відбувся, але ми вже отримали міжнародну технічну допомогу від благодійних організацій. Це за 2 роки понад 32 мільйони гривень, ну, в еквіваленті, безумовно. Це і генератори, обладнання для ДСНС, потужна підтримка освіти, ноутбуки, хромбуки, ремонт нашого укриття в школі, фінансова підтримка сімей ВПО і таке інше. На цьому тижні у нас відбудеться засідання виконкому і міської ради. Ми розглянемо питання життєдіяльності міста. Всі, хто має таке бажання, можуть переглянути засідання виконкому в онлайн режимі. Ну і таке сьогодні нагальне питання – це, як ми бачимо, прийшла зима. У нас, так би мовити, навіть за графіком. Причому справжня і сніжна зима, і наскільки ми це бачимо, що вже другий день поспіль вся Одещина, ну і Миколаївщина також долає випробування негодою. У нас в громаді комунальники приступили працювати ще вчора, з вечора, практично працюють чуть не цілодобово. І як ми бачимо, що сьогодні дороги почищені, світло у нас є, вода є, тепло є. Хоч не дивлячись на те, що у нас були проблеми вчора вночі, прийшлось відключати тепло, теплокомуненерго наша, тому що були великі перебої в освітленні. Для того, щоб, скажімо, не було в нас великих проблем, ми вирішили відключити тепло. В 3 годині ночі тепло подали, і на 8 годину ранку вже в кожній квартирі практично тепло поступило. По місту впало 15 дерев, також були незначні, але були пошкоджені заклади освіти. Ну і зараз йдуть роботи, я думаю, що сьогодні всі ці проблемні питання будуть вирішені. Сьогодні школи нашої громади переведені на дистанційний формат навчання. Ну, це не тільки школи нашої громади, а це весь Одеський регіон, ну Одеса це точно. Переведені на дистанційний формат навчання. Плануємо, що це поки що на один день, проте у разі ускладнення погоди дистанційне навчання може бути продовжено. Дитячі садки працюють в штатному режимі, дітей Небагато сьогодні, були сформовані відповідні групи в дитячих садках. Всі бажаючі могли і можуть відвідувати садки. Є проблемні питання деякі, це в Сичавці, в Кошарах, в Білярах нема на даний момент світла. Зараз бригади там працюють. Я думаю, що дуже в короткий час ці проблемні питання будуть вирішені і світло буде в цих населених пунктах. Дороги <clears throat> і в Сичавці, і в Білярах почищені. Зараз пішла техніка чистити дороги до Кошар. Думаю, що до вечора всі ці проблемні питання вирішимо. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі!